Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Буденний Хаосит, з вами Альфарій, і сьогодні в нас огляд коробочки Deathwatch ветеранів. Ось так у нас коробочка виглядає. Мене дуже здивувало, я не знав, що ця коробочка випускається по сей день. Колись давно мені з неї відсипали біци для моїх перших міньок, і там був трохи інший дизайн коробки, вона була чорно-сірою. І мені дуже сподобалося, що я побачив цю коробочку в магазині Vaak Shop. Це мій самий любимий магазин, який продає нам коробочки Вархаммеру і всю цю красу. Так от коробочка у нас виглядає ззаду. Вона досить компактна і малесенька, але ливнички тут дуже класні. Я купив цю коробку для своїх конверсій Альфа Легіону, так як тут дуже багато смачних красивих бійців. В нас тут п'ять баз тридцять два міліметри, кольорова інструкція. Я вже її колись бачив, але це був чорно-білий варіант. Стосовно які в нас ливники, що тут можна зібрати. Детальна зборка. Вони у нас збираються по схемі Карланчик. Ну, ви вже всі знаєте цю схему, але я хотів би виділити, що ці міньки, вони трошечки вищі, ніж старі карланчики. Це, мабуть, такий вже переход був в сьомій редакції і до примарісів. Ось такі у нас красиві хлопці. Як мені же цей стиль подобався, коли ще не було примарісів. І от ми бачимо профіля, актуальні для дев'ятої редакції. Перейдемо до самих ливничків. Що нам тут ГВ може запропонувати? Почнемо з самого первого ливничка. Ось так він у нас виглядає. Тут нам сразу в очі кидаються наплічники. Наплічники досить цікаві. Перша половина це лояльні. Тут навіть я помітив наплічник мінотаврів. Цей другий я не знаю, чий це. Тут ми можемо бачити наче грифонів, храмовників. Тут уже йдуть наплічники Deathwatch, всі, мабуть, їх бачили, дуже класні. Ну, вони з сірими рицарями майже ідентичні. Що ще з такого можна виділити? Є у нас ось такий наплічник весь в ланцюгах в печаті чистоти. Хочеться виділити, що руки у нас мають дуже зручні кріплення. Руки теж я використовував в конверсіях своїх самих перших. Ці руки досить зручні і класні, тільки от цей елемент мені не дуже подобається на них.
Так як це карланчик, ось такі у нас ніжки з печатями чистоти. Це ем ка вісім вже досить цікава броня і класно виглядає. І дуже зручна зборка, коли не треба мучитися з члененкою. Що я ще тут можу виділити? Булава. В нас є як ліва і права. Щити, щити дуже класні. Мабуть, я відправлю їх своєму товаришу у Львів, так як їх я не планую використовувати. Хочеться виділити ці болтери, так як для Альфа-Легіону вони мені просто ідеально підходять. Є у нас ось такі красиві болтери, навіть з печатями чистоти це не проблема їх використати для мене. Heavy Flamer із Heavy Bolter. Це наче Heavy Bolter Infernus. Поправте мене в коментарях, якщо я помиляюся з назвою. Дуже класно виглядає. Мабуть, якщо я буду збирати третій Heavy Bolter, то я зберу його прямо в цій варіації. Це вже його друга половинка зі стволом і магазином, ну, банкою для Прометія. Ще хочеться виділити шотган. Є у нас такий класний шотган, один у нас є. І є у нас другий. І патрони клеяться під нього. Ну, в Kill Team конкретно от цими фракцією Deathwatch я не грав. Я грав хаосом звичайним, альфа-легіонерами і крутами. Ну, можливо, колись я до Deathwatch дійду, тільки якщо їх переведуть в еліту. Класні у нас дуже розписані, от такі прям з рунами є Power Sword. У нас повна коробочка їх. В, різ, в трохи різних позах ці болтери тактичні. Є ще у нас снайперський болтер. Ну, снайперський, я би його назвав з натяжкою, але виглядає досить дуже класно. І цей ремінець, і є ще от така от фішечка в нього. Рука з магазином, яка неначе заряджає його. Таке я бачив тільки один раз на Примарісах, і от перший раз я бачу таке в Карланчиках. Ну і наче ще таке було в серії Space Marine Hero в Ультрамаринів. Ось, всі в нас руки зроблені з такими комп'ютерами, з проводами. Цікаво виглядає, технологічно саме те, що мені було потрібно для Альфа-Легіону. Переходимо плавно до другого ливничка. Тут уже нас зустрічають їхні бекпаки, символіка Інквізиції, черепки Імперіум. Ці всі бекпаки цікаві тим, що вони йдуть з візорами. Так у нас от виглядають ці візори.
Те, що мені потрібно. Вже знову ці болтери. Болтери тут дуже класні. Ноги в трохи динамічніших позах, і вони вищі, ніж звичайні. Тут іще нас зустрічає така класна річ, як комбі-болтер. В нас є, от є така частина, на котру ставляться насадки. У нас є або плазма, або мельта, флеймера, або другого болтера, ну, щоб зробити шторм-болтер тут немає. Тут всього дві закачки, але я думаю, цього достатньо. Нам і так тут дуже багато чого дали. Плащ, який в нас тут є, він збирається з частиною спини, він просто з двох половинок збирається, як і всі мініатюри тут. От у нас є от ці штучки. Це у нас магазини, ленточки, декор, який наклеюється на нагрудники. Нагрудники у нас от виконані половинками. Є у нас половинки ось з ножами. І є у нас от ці самі нагрудники. І от, як вони класно зроблені, в них тут є такі штучки, в котрі саме цей декор вклеюється. Це досить цікаве рішення. Таке схоже я бачив в деяких моделях в Єресі. Ще хочеться виділити із цього всього обілія бійців два молотка під різний хват. Молотків в мене ніколи ще не було. І ці молотки, можливо, я зберу Хаос Лорда з хамером, і я візьму один молоток звідси. Ще хочеться дуже виділити, тут є така у нас класна річ, як меч некронів. Я точно не пам'ятаю, як він називається в кілтімі, але цей меч потрібен якомусь особливому герою. Мабуть, він дуже довго в мене буде лежати, поки такий герой не знайдеться. Дуже класно виглядає, саме дизайн, от таких бійців мені давно не вистачало. Під цей же хват, під цю руку в нас є Power Sword. Power Swordів тут дуже багато. Короткі, цікаві, компактні. Ще хочу виділити голови. Голів у нас дуже багато. Це в нас голови в шоломах. Тактичні такі цікаві. І є у нас от ще з візорами. Це у нас вже пішли стилізовані під легіони. Це, скоріш за все, Dark Angel. Таку голову я хочу використати на Псайкері. Я його хочу зробити з, ос, з основу зробити з бійців, які є в цій коробці. Це у нас, мабуть, саламандри, це вже інші. Ну і явно виділяється Space Wolf і, можливо, Ультрамарин. І залізні руки, ну така вже голова в мене була, я її використовую якраз в своїй тактиці хаосу в роторки.
Так, ось так. Таке у нас обілля бітців. Два отакі добротні ливнички. І ще хотілося таку хвилиночку ностальгії вам показати. В часи, коли був актуальний перший Kill Team, коли я грав от по цій книжці. Секундочку, я вам її покажу. От коли була актуальна от ця книга, я зібрав свою першу модель. Моя сама перша модель, ось вона. Це є Альфарій, який зібраний з карланчика. Мені його допоміг зробити Олексій, друг художник. Ми використали при його зборці саме бекпак з Deathwatch, який мені дістався від товариша Максима. Максим, привіт. Плазма від Хавока. Лице у нас, навіть не пам'ятаю, звідки ми його взяли. Надіюсь, камера зловить фокус. Ось, Олексій у нас постарався, дуже зробив йому гарне лице. Мені воно дуже подобається. Бекпак класно вийшов і сама плазма. Десь ми дістали от таку трофейну голову. По беку я грав був із арлікінами. У мене були наче в'єтнамські флешбеки після партії з ними. І нарешті, коли я отримав перемогу, мені ми зробили якраз плазмаганера і дали йому от таку відсилочку. Колись цей плазмаганер був нурглітом, але ми його повністю переробили, додали ще із Space Marine Hero з одного нагрудничка, наче від сержанта, от цю тряпочку. І з такого ще плече від тисячника, не знаю, як воно туди потрапило, я приклеїв, що було. І я дуже хочу зробити його ремейк уже на базі нового хаосита, нової тактички. І теж цей біц зберегти. Так що ось така у нас була хвилинка ностальгії і такий у нас був огляд на коробочку Deathwatch. Я надіюсь, вам сподобався цей огляд. Ви підтримаєте мій канал лайками, підпискою, коментарями, допоможете мені в його розвитку. Дякую, що ви витратили час на цей огляд. Всім щасти. Надіюсь, у вас все буде добре. Мирного нам неба і всього найкращого. Дякую за увагу.